Всім привіт! Мене звати Яна, а ви на HarvestDiary. Жнива вже пройшли, урожай зібраний. Постає питання, що робити із зерном? Продавати. Так, як би це банально не звучало, але більшість фермерів в Україні здають зерно відразу після збирання, бо є різка необхідність в оборотних коштах, а ще частина залишається, щоб закрити пайовиків. Та щороку кількість людей, які беруть на паї зерно, а не гроші, стає все менша. Та сьогодні ми поговоримо про той випадок, коли зерно має зберігатись у господарстві певний час. Увага! Важливий меседж! Зерно – це живий організм, який після збирання з поля не закінчує свою життєдіяльність. Тому треба забезпечити оптимальні умови зберігання, в яких будуть протікати процеси його життєдіяльності. І перший критерій успішного зберігання – це місце, де, власне, і буде лежати зерно. Якщо це склад, то він повинен відповідати певним критеріям. Тверде покриття підлоги, зазвичай це асфальт або бетон з гідроізоляцією, надійне накриття, яке не допустить потрапляння вологи, вентиляція, хоча герметичних складів я ще ніколи не бачила. Та забувати про це не можна, бо зерно – це живий організм, і він продовжує життєдіяльність, а значить дихає і йому потрібна вентиляція. Ще одним з найважливіших критеріїв є контроль шкідників. Шкідники запасів – це взагалі окрема тема, про яку треба говорити. Але при закладанні продукції на зберігання треба проконтролювати наявність гризунів усіх видів та комах. Для перших це приманки або коти. Котики. Для других це фумігація або обробка самого складу спеціалізованими препаратами. Адже склад використовується вже багато років. І в кожній шпарині може сидіти шкідник і чекати, поки ви завезете йому чогось смачненького. Якщо це технологія зберігання в силосах або рукавах, то там окрема технологія. Про них ми розповімо у наступних відео. Але є речі ще важливіші. Наприклад, вологість зерна і вміст домішків. Ці два показника будуть впливати на лежкість зерна, тобто скільки часу зерно може лежати без погіршення якості. Почнемо з вологості. Це показник, який відображає відсотковий вміст води у зерні. Вимірюється за допомогою спеціальних приладів – вологомірів. Для зберігання зерна на довгий термін вологість повинна відповідати базовому показнику, що зазначений у держстандарті, не більше чотирнадцяти відсотків. Саме при такій вологості в буртах зерна неможливі процеси життєдіяльності грибів, бактерій та процеси обміну в самому зерні сповільнюються, що забезпечує довготривале зберігання. Домішки також впливають на тривалість якісного зберігання. Сюди входять два типи домішків – смітна і зернова. До смітної домішки відносять рослинні рештки самої культури, солома, полова, устюки, а також мінеральну домішку і насіння інших культур. Чим страшна домішка? Вона може натягувати вологу в себе, а потім віддавати її у ворох. Вологість в бурті підніметься і почнуться непотрібні нам процеси життєдіяльності. Зважайте на всі фактори, які впливають на зберігання зерна. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео з друзями і хай прибуде з вами урожай. Па-па!